Мої вітання усім, хто бажає дізнатися більше. Головні новини цієї доби із життя Хмельниччини довідайтеся просто зараз в ефірі Першого Подільського. Розпочинаємо. Відповісти за злодіяння. Слідчі ес бе у у Хмельницькій області вживають усіх заходів, аби задокументувати воєнні злочини ер еф, здійснені під час війни на території регіону, та притягнути винних до відповідальності. Наразі йдеться про ракетні удари, завдані агресором двадцять другого жовтня. За даним фактом уже відкрито кримінальне провадження.
Слідчі ес бе у розслідують масовані ракетні обстріли критичної інфраструктури Хмельниччини, здійснені ворогом двадцять другого жовтня. Внаслідок ракетних ударів було пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Обласний центр, а також Хмельницький та Шепетівський райони залишились без електроенергії, було призупинено водопостачання, зник зв'язок. Співробітники слідчо-оперативної групи провели огляд місць влучань, вилучили уламки та задокументували воєнні злочини проти мирного населення. Крім того, було опитано десятки свідків, а також ініційовано проведення великої кількості різних експертиз. За даним фактом, слідчі ес бе у розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої, це порушення законів та звичаїв війни, Кримінального кодексу України.
На об'їзній дорозі поблизу Дунаївців тридцятивосьмирічний водій автопотяга з тягачем і напівпричепом, рухаючись в напрямку Хмельницького, допустив наїзд на велосипедиста. В результаті Де Те Пе сімдесятирічний потерпілий від отриманих травм загинув на місці. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. чотирнадцять років проведе за ґратами пенсіонер, котрий убив одного і важко поранив іншого свого сина під час розпивання алкоголю. Подія трапилася у січні на Кам'янеччині. Літній чоловік напав на двох синів та обох важко поранив. Один від отриманих травм помер на місці, іншого ж доправили до лікарні і прооперували. Після скоєного батька затримали. Наразі Кам'янець-Подільський міськрайонний суд уже завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і визнав пенсіонера винним у вбивстві та незакінченому замаху на вбивство двох осіб. Тепер на чоловіка очікує довге каяття у в'язниці.
Відбувся умовним терміном. На Хмельниччині суд визнав винним двадцятидев'ятирічного чоловіка в ухиленні від призову на військову службу. Прокурори довели, що місцевий житель в період воєнного стану в Україні, будучи військовозобов'язаним, перебуваючи на військовому обліку, отримав повістку про відправку до військової частини для проходження військової служби за мобілізацією, однак без поважних причин не з'явився на вказану дату і час на збір. Вироком Новоушицького районного суду обвинуваченого визнано винним та засуджено до покарання у вигляді трьох років позбавлення волі із встановленим випробувальним терміном. Громади області стоять на порозі формування бюджетних показників на наступний рік. Цьогорічна казна досить важко адаптувалася до воєнного часу. Як живуть тергромади і чи є їм за що жити, розповів нашим колегам очільник Теофіпольської О Т Г Михайло Тененев.
На самому початку, ви знаєте, що на пальне відмінили акциз для того, щоб здешевити пальне. Це зменшило надходження. Плюс робота адміністративних послуг, ЦНАПу теж, рахуй, місяців шість ми не працювали, да, повноцінно. <clears throat> Плюс зменшилась підприємницька діяльність. Основним наповнювачем П Д Ф О, да, тобто податок з доходів фізичних осіб. Загальний наш бюджет двісті сорок п'ять мільйонів, наших власних коштів сто тридцять сім, сто сорок мільйонів. Зараз от з, з перевиконанням. Ми привели у відповідність договора, тому що були такі земельні ділянки комунальної власності в оренді, які один гектар платили оренду сто шістдесят гривень, а сьогодні платять від чотирьох до п'яти тисяч гривень оренди. Тобто ми це поприводили, це дало можливість наповнення півтора мільйона в бюджет. Ну і по інших, плюс ми оптимізували освітню мережу. Вже десять шкіл, було тридцять шкіл, ми десять шкіл закрили.
Славутський міськрайонний суд оштрафував матір за відсутність сина на шкільних онлайн-заняттях. Хлопець не з'явився на ста двадцяти уроках. Жінку змусять сплатити тисячу сімсот гривень за недогляд за навчальним процесом своєї дитини. Ми ж запитали хмельничан, чи вважають вони таке покарання справедливим та як вважають слід стежити за дистанційкою своїх дітей.
Суд оштрафував матір за відсутність сина на онлайн-заняттях. Жінці необхідно сплатити тисячу сімсот гривень. Як ви вважаєте, чи є справедливим таке рішення за прогул уроків?
М, Треба подумати. Ну, я вважаю, що діти повинні займатися.
Ну, напевно, що це правильно, що штраф. А що він робив під час уроків? Чим він займався? Раз онлайн уроки, значить, він повинен сидіти на уроці.
Якщо мати працює, а син ну, не включився, наприклад, на сьогодні, то вчора, сьогодні ми теж не на онлайн, немає світа, дитина може прихворіти. Я вважаю, що це несправедливо і так не повинно бути.
Ну, я думаю, так. Суд правий, матір має відповідати за дитину, за відвідування занять, тим паче в школі. Я думаю, справедливо.
Вважаю, що немає, тому що не в кожній сім'ї, можливо, немає коштів для телефона чи планшета купити. Це дуже неправильне рішення.
Я не знаю, ну може вона хвора, не дай Бог. Це і таке може бути, що вона не, ну, про сина не подумала. Ну, може, якась хвороба.
Чесно кажучи, не знаю, я не мама і в мене таких випадків не було. А, але думаю, що ні. Думаю, це несправедливо.
Чому?
Ну, може бути всяка ситуація, і спочатку потрібно розібратися, в чому причина була, чого його не було.
Суд оштрафував матір за відсутність сина на онлайн-уроках. Е, е, Жінка має сплатити тисячу сімсот гривень. Е, Як ви вважаєте, чи справедливим є таке покарання за прогул уроків?
Ну, взагалі, я думаю, це не зовсім справедливо, по того, що люди так само можуть не змогти приєднатися через якісь свої на це причини, тобто так само сімейні обставини, чи навіть суто в нашій ситуації немає світла чи інтернету. Тому якби кожен учень, який навіть не відвідував офлайн навчання, його штрафували, то це було б несправедливо, я так думаю.
Через напружену енергетичну ситуацію по усій країні спостерігаються віялові та навіть аварійні відключення електроенергії. Тому саме час подбати про альтернативні джерела світла. Чи є у продажу ліхтарі, павербанки та свічки і скільки вартують необхідні зараз речі, розповість Перший Подільський.
На прилавку кіоску Валентини товари господарчої групи. Жінка розповідає, через великий попит на ліхтарики їх залишилось обмаль, та лише на батарейках. Але довго не залежуються і вони. Ціна таких ліхтариків стартує від п'ятдесяти гривень.
Отаких шість штучок фонариків. І то це так уже друзі, друзі віддали. А і більше, і більше взагалі нічого немає. Дійсно, фонарів, фонарі розібрали і їх немає в наявності.
В інших кіосках вибір ліхтарів уже ширший. Ціни коливаються від двадцяти до трьохсот гривень. Однак пристрої довготривалого заряду розібрали, тож ті, що в наявності, довго світити не будуть.
У нас вже остатки лишилися.
Через перебої з електроенергією покупці активно цікавляться і свічками. Втім, і їх знайти буде непросто. Скрізь в обмеженій кількості та по сто гривень за упаковку. Проте хмельничани не впадають у відчай та діляться своїми альтернативними джерелами світла.
Прийшла за свічками.
В зв'язку з тим, що немає електроенергії, прийшла за свічками. Ну, така ситуація, але мусимо це все пережити. Неприємно, але не смертельно. Треба запасатися.
Я думаю, що це дуже актуальна штука на сьогодні, тому що дійсно невідомо, яка буде зима. Живу в приватному будинку, ми запаслись генератором. Звісно, купа павербанків, купа ліхтарів, тому, в принципі, готові до найгіршого.
Що ж до пристроїв підзарядки гаджетів, їх теж знайти можна. Щоправда, на десять та двадцять тисяч міліампер. Останні коштуватимуть орієнтовно тисячу двісті гривень. Беруть ті, доступніші в ціні.
Зараз ціни піднялися дуже високо на повербанки, на все. Це шістсот п'ятдесят гривень і сімсот гривень.
За вісім місяців повномасштабної війни українці стали лише стійкішими. Тож певні, переможемо і темряву.
Увесь світ згуртувався проти ворога, який зараз намагається знищити українців та загарбати наші території. Практично кожного дня в Україну надходить гуманітарна допомога, озброєння та фінансування. Усе задля найшвидшої нашої перемоги. Днями один із вагомих внесків у роботу обласних рятувальників зробили жителі містечка Бенсгейм, що у Німеччині.
Анастасія Опалюк, уродженка Хмельниччини, уже десять років проживає у Німеччині. Від початку Великої війни на батьківщині дівчина активно включилась у волонтерство і допомагала біженцям, які приїздили до невеличкого містечка Бенсхайм. Проте нещодавно вона отримала повідомлення від рідного дядька з Хмельницького.
Потім е, мені прийшов, прийшло повідомлення від мого дядька Віталія Бевзюка, який працює в Де Ес Ен Ес е, Хмельниччини, е, і запитав, чи можу я чимось допомогти е, їм, їхнім, їхнім пожежним частинам.
І почала шукати підтримку. Анастасія одразу зв'язалась із родиною, де працювала нянею, аби ті посприяли у допомозі хмельницьким вогнеборцям. На прохання дівчини відгукнулось усе містечко. Спільно вирішили подарувати дев'ятимісний пожежний автомобіль. Він оснащений усім необхідним і слугуватиме допомогою нашим рятувальникам у боротьбі проти вогню та надзвичайних ситуацій у Хмельницькій тергромаді. Працюватимуть на спецтехніці вогнеборці Державної пожежно-рятувальної частини номер два.
Ця машина їм дуже дорога. Ця машина з-, м, відбула важливу службу для них багато років. На цю машину самі е, мешканці міста Бенсхайм збирали кошти, тому що в них е, на той час також не було пожежних машин, була велика нестача, була велика скрута, і ця машина їм дуже дорога. Е, і тому ми дуже раді, е, особливо, що саме ця машина і тепер зараз в Хмельницькому
Та це не єдиний автомобіль, який вдалося передати на Хмельниччину.
буса для наших саперів, так як на той час вже штаб саперів у нас в Хмельницькому збільшився в два рази, тобто з сорока чоловік аж до вісімдесяти чоловік, і потреба в автомобілях була й надалі.
Така підтримка вкотре доводить, що українці – сильна та незламна нація, і навіть за сотні і тисячі кілометрів від рідного дому роблять усе, аби допомогти здолати ворога.
Уже до кінця року у селі Пирогівці планують завершити капітальний ремонт амбулаторії загальної практики сімейної медицини. В амбулаторії працює лікар, який обслуговує тисячу двісті пацієнтів, які мешкають у селах Пирогівці та Прибузьке. Тут замінять дах, виконають утеплення та оздоблення фасаду амбулаторії, замінять усі внутрішні комунікації. Для більш функціонального використання площі зроблять внутрішнє перепланування приміщення. Загалом вказані роботи обійдуться у три з половиною мільйони гривень. Після ремонту тут можна буде в комфортних умовах отримати усі медичні послуги, які передбачені пакетом Національної служби здоров'я України «Первинна медична допомога». Крупи, олія та тушонка. Вдруге за рік Хмельницький міський центр соціального обслуговування видає продуктові набори громадянам вразливої категорії населення. Нині за кошти міського бюджету закупили десять тисяч пакунків із найнеобхіднішим.
На початку поточного року у Хмельницькому міському центрі соціального обслуговування видали п'ятнадцять тисяч продуктових наборів. Але такої кількості на всіх, хто потребує допомоги, не вистачило. Відтак, аби забезпечити найнеобхіднішим найуразливіші категорії, у терцентрі закупили ще десять тисяч пакунків. Формували список продуктів за потребою.
У продуктовий набір входить чотири види круп, рослинна олія, дві пляшки, цукор, борошно, входить тушкована свинина, горошок консервований, згущенка, чай, печиво, макарони, борошно.
Під час воєнного часу в терцентрі спростили процедуру подачі документів. Нині необхідно лише паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення та заява.
Ці продуктові набори видаються особам похилого віку і особам з інвалідністю, які зареєстровані в нашій територіальній громаді, які, дохід яких не перевищує два прожиткових мінімуми.
Нині під терцентром утворилися черги, що доводить необхідність такої допомоги, хоч і видається вона раз на рік в одні руки.
З тої пенсії я не можу прожити так, як я хотів би, з тої мінімальної.
Газ, світло, ліки, бо тут же старі всі люди, немає ж молодих хтось. І, і така пенсія мізерна. То ви знаєте, як для нього це радість, це щастя.
Маленька пенсія і, і ліки дуже дорогі, і за квартиру платити. Ну, звичайно, що потрібно.
І за постійної потреби цей проект і далі фінансуватиметься з міського бюджету задля підтримки малозабезпечених.
Хмельницька майстриня Тетяна Юркова відроджує давні народні традиції. Жінка створює ляльки-мотанки. За словами мисткині, протягом багатьох віків така лялька була невід'ємним атрибутом українських родин, оберегом дому та сім'ї.
А зараз, під час війни, вона набула ще більшої актуальності. Свої уміння Тетяна передає не тільки дітям, а й дорослим. За мить усе покажемо.
Колись робили такі ляльки, їх ставили десь на таке видне місце, що було видно.
Поступово давні українські традиції відроджуються, каже майстриня із створення ляльок-мотанок Тетяна. Перші вузлові ляльки з'явилися ще п'ять віків тому для забави дітей. Зараз під час війни таким мотанкам надають сакрального змісту. Майстриня виготовляє ляльки-обереги разом із читачами бібліотеки, у якій працює, та відправляє для наших захисників.
В кого батько, в кого дядько на фронті, в когось і брат. І вони сказали, що вони обов'язково передадуть лялечку, щоб оберігало, бо ця лялька ще називається Оранта, та, що молиться. От ручки її здійняті високо вгору, вона просить у Бога благодаті для своїх хазяїв.
Таким чином, ділиться жінка, хоче і українську культуру зберегти, і підтримати наших воїнів. Ляльку-мотанку виготовляють із натуральних матеріалів, не використовуючи голки чи ножниць. Окрім функції оберегу, вироби мають і інше призначення. В арсеналі жінки більше сотні ляльок.
Ця лялька наповнена запашними травами. Вона дуже як ароматерапія, навіть ставити біля ліжка, коли спати.
Мисткиня розповідає, творчістю зацікавилась з дитинства, а привили любов до неї мама та бабуся.
Саме ляльками-мотанками я почала з вісімнадцятого року займатися. Спробувала ось таку саму простеньку, побачила в інтернеті, мені настільки сподобалось, я її зробила.
Найбільша у колекції майстрині лялька-мотанка понад метр заввишки. Тетяна каже, на виготовлення такої пішло майже чотири години.
Тканиною заповнена. Вона об'ємна, біля неї треба було побігати. Хустка, тут пішла звичайна велика хустка, яку можна закутатись самій, а їй ось один раз.
Майстриня запевняє, українські ляльки-мотанки користуються популярністю і за кордоном. Нещодавно одну зі своєї колекції саме відправила до Шотландії.
Бережімо давні традиції та один одного. А наразі це усе, про що ми хотіли розповісти. Ще більше новин очікуйте уже у наступних наших випусках. Обов'язково дочекайтеся.